Всім привіт! З вами Тола Тока. І в нас сьогодні буде влог. Тому раз, два, три, починаємо. Ну і мені буде, чому мама не може бути? В неї воно завжди виходить, а в мене ні. Вставай бігом. Та встаю, встаю, зараз вдягнусь. Ти давай. Чекаю тебе. Розчісуюсь. Це вдягаємо. Ну і рюкзачок беремо. Три. Макіяж не буду робити. Все, ходи туди. О, ти швидко зібралась. Швидко? Та я хочу от тут під дві години буду збиратися. Ти говориш швидко. Ну, мені не дивись, що тут швидко, швидко. Не швидко. Чи пішли давай. Ок, ок, ок. Ходи. Ходи. Ой, тат, ходи давай. Ходи. Рюкзак сюди покладу. Де я їсти? Я когось вчора просила. Або ви робите всі домашні діла, або, або готувати кожен раз ранок їсти.
Або.
Ой, видно я. Ну добре. Ну я після першого уроку заїду в кафешку. А ми видно заїдемо в кафешку. Все, пішли. Ходіть. Браслав, відкрий двері. Відкрию. Чик-чик-чик. Все, давайте, виходьте. Так, їсти хочу. От не треба жалітися. Ти диви на них, жалійтесь. Та це тебе хоч заяць. Чи я? Тож вчора хтось... Тож вчора хтось забув помити навіть підлогу. Ой, ну я не знав. То ти мене вибач. М? Вибач. Пори вибач. Ладно, пішли. Мені так кажуть, що я зрано прийшла до школи. Я могла ще би півгодинки почекати в кашечку побути. Ну ладно. Добрий день.
Ого, зарано ви прийшли. Як зарано? Ми запізно ще прийшли. А ви знали, що наш клас весь їде на екскурсію? Та ви дістали зі своїми розмовами, вже почніть писати цей текст. Круто! О, то правда круто. Ура! Ми їдемо всім в... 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 В на екскурсію, ура! Вон з класу, четверенка! Дістали вже! Бігом вон з класу. Ой, та з радістю. Веронік, Саш, Микола, пішли. Ну ж, ході. Ну що, ходіть всі в кафешку? Там! Ходіть. Ну, пішли. О, вот кафешка. То правда, то довго йшли. Микола, ну не треба починати. Добрий день. Добрий день. Ви чого недалеко? Вроді уже. А чо, а чо там на дворі стоїть? Ні, ні, подождіть. Почекайте, почекайте. А чо там на дворі тоді хтось є? Тому давайте нам не питайте питання, а їсти давайте. Ок. Ну, ок. Всі по черзі. Давайте спершу Микола. Ну, мені чур. Вот спрайт. Ну і можна ще круасан. Тепер Вероніка. Ну, мені вот таке, таку булочку, як сендвіч. Ну і кока-колу. Саша. Сочок. Шутка. Я мужик. Не надо кока-кола. Ну, і кур.
Я люблю кока-колу.
Ти можеш помовчати. І отаке взяну. Ну, а я взяну з куркою. Ну, а пити я маю. Ну, все, пішліть. Пішліть.
О, а де мені сидіти? Ти постоїш. Стої давай. Круто, цікаво, хто з ким буде сидіти на екскурсії? Я не знаю з ким. Я теж. Я чур з Веронікою. Ну, а я не знаю з ким. Так. Саша буде з Веронікою, Микола буде з Мирославою. Що? Ура, нам повезло. Бо я з ним в житті сидіти не буду. Так, ви четвіренка. По-перше, ти тоді чому з ним розмовляєш в одній компанії, і все добре у вас. А тут сидіти з ним пів, півгодини. То важко. Важко. Можна я з Веронікою? Ні. Сидиш з Миколою, а Вероніка з Сашком. Та я з ним в житті не сяду. Що кажете? Ні-ні-ні, мені якось то не все одно. Парочка. Саша. Помовчи, боже. Нифига себе, с ней сидит. Вот не повезло. Ладно. Тему закрыли и пішли. Куда йдемо? Ну, не знаю. Думаю, підемо. О, Гук Мирославі. Ні-ні, ви моє не рухайте. Ні-ні. Нет. Ну, капець, я буду з двома мужиками і моєю пешкою. Капець. Ну, тоді куди підемо? Ну, не знаю. Микола, йде, йде. Ні, я теж не знаю. Ви мене питайте. Мирослав або Саша. Куди можна піти? Треба подумати. Можемо піти в аквапарк, парк, ресторан. Ні-ні, в ресторан ми не можемо піти, тому що ми вже в кафе пообідали. Поїли. Спіренка, тихо будь. Дай подивитися, як футбол.
Вероніка, що, Мирослава? А давай підемо в неділю к Саші і Миколі на к Андрію на футбол. Го, го. Ну, тоді всі по домам. <laughs> І так всім подобається. Ну, давайте все. Веронік, проводиш? Ні-ні-ні, мене вже Саша проводить. Саш, ходи? Ходи.
Ти пішов, іду, іду, все, пішов.
Помовч. Ну, я тоді сама пішла. Чекайте, ребят. Подождите меня. Ну, і це з вами була Тола Тока. Ну, всім до побачення. М, На десять лайків буде прода влога. Якщо це влог, не серіал, не думайте. Вибачте за шум. Всім па-па.